Сьогодні посетив я Northwest Premium Delivery <clears throat> компанію, яка мені надала отакі джинджером вітаміни. Вони дуже дорогі, в Costco стоїть 35 доларів одна баночка. От представте собі, тут 60 баночок, то це на більше як 2000 доларів. Дякую, дякую вам, брати Мельники, дякую, церква, Дім хліба. Ви дуже класні. Друзі, який це благословений склад. Слава Ісусу! Ви знаєте, брати Мельники, Northwest Premium, які молодці для України, дуже багато допомагають. Сьогодні дали мені вітаміни, дуже файні вітаміни. Дали ось Bubbles, де ми будемо комп'ютера пакувати. Одна компанія дає, і Денис буде пакувати ці комп'ютера для того, щоб відправити дітям в Україну. І я дуже радий. <clears throat> Дякую, друзі, всі, хто під'єднуєтесь. Дякую, дякую Дельта Логістик за склад наданий. Ми роками маємо таке велике благословіння, це дуже класно. Дякую, друзі, всі, хто приєднується. Ми будемо мати український фестиваль, будемо готувати, їсти, продавати. У нас вже 175 людей. Якщо хтось хоче ще під'єднатися, щоб допомогти, готувати, продавати, це буде благословіння. І всі виручені фінанси ми будемо направляти в Україну. І тому, друзі, дякую всім. А зразу після фестивалю я лечу в Україну. Я повезу в своїх чемоданах оце благословіння для України. Я повезу воякам, дам оці вітаміни. І якщо в когось іще щось є таке, турнікети, медицинське яке, щоб я міг повезти, друзі, цим воякам і дати. Зі мною буде летіти Речел, Олег, і ми зможемо повезти. Буде вся команда наша велика летіти. І, кстати, я збираюся у поїздку в Африку. Думаю, або в січні, або у грудні я буду летіти. Давайте, хто хоче полетіти зі мною, телефонуйте мені. Боже, благослови Україну, Боже, благослови Америку, Боже, благослови людей, які жертвують, які дають фінанси, які благословляють, які роблять ці гарні справи. А особливо молю сьогодні, Боже, за цей бізнес, благослови Northwest Premium, благослови, Господи, церкву Хліб життя, церкву пастиря Романа Мельника, Володимира, всю вашу команду і сім'ю Мельників. Благословляю.